Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі одинадцятого року, шість дев'ятсот ціна, один і шість бензиновий двигун, механічна коробка. Авто семимісне в рідній фарбі, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, тут видно якраз додаткові сидіння. Так. Volkswagen Touran дві тисячі чотирнадцятого року, одинадцять шістсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка. Обслужене авто, семимісне, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Так, гарний такий колір, синій металік. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, є у нас дві зефіри, показуємо по черзі. Тут одинадцятий рік, сім шістсот ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка, авто семимісне, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Так, є ще фаркоп. Так, це у нас дві тисячі дев'ятого року. сім сто ціна, один і вісім бензин, автоматична коробка. двісті дев'ять тисяч пробіг, авто в рідній фарбі. Власник каже, що пробіг підтверджений. Тут документи, сервісна історія. Ну, звичайно, треба перевіряти. Так, салон комбінований, підігрів сидінь є. Так, також фаркоп. Так, ще покажу вам Peugeot Partner Tipi дванадцятого року. вісім двісті ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Бачу панорамний дах.
Так виглядає. Citroen C чотири Grand Picasso шістнадцятого року, одинадцять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка Aisin, авто семимісне, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Renault Scenic тринадцятого року, вісім двісті ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Так, є ще фаркоп. Ford S-Max дванадцятого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, авто семимісне, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті сім тисяч пробіг. Так, видно. Не знаю, може трошки вам детальніше покажу, але не дуже добре видно, на жаль. Citroen C чотири Grand Picasso шістнадцятого року, дванадцять триста ціна, один і шість дизель, автоматична коробка Aisin, авто семимісне, двісті шість тисяч пробіг. Так, сильно затоноване авто. Буду пробувати вам щось показати. Так, сидіння ні, не розкладені, здається. Панорамний дах. Вже деталі уточнити у власника за номером телефону. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року, чотири шістсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка. Пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Треба перевіряти ретельно. Є клімат-контроль. Так. І фаркоп. Так, друзі, тут є ще три сімейні автомобілі. Почнемо з Grand Scenic. Він у нас дванадцятого року. вісім двісті ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка. двісті тридцять сім тисяч пробіг, панорамний дах є. Так, він виглядає в салоні.
Так. Наступна буде Opel Zafira в чорному кольорі дві тисячі десятого року. один і вісім бензин, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, сім двісті ціна. Коробка механічна. Так, ще одна Zafira в сірому такому срібному кольорі дві тисячі дев'ятого року. шість сімсот ціна, один і вісім бензин, механічна коробка, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Так, ну, Зафіри у нас семимісні. Не знаю, напевно, що не видно. Citroen C чотири Picasso шістнадцятого року, десять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка Aisin, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Панорамний дах. Opel Zafira C одинадцятого року, дев'ять двісті ціна, то семимісна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Дуже рідко вони на авторинках трапляються. Так, одне сидіння складається. І тут якраз розкладені. Renault Grand Scenic тринадцятого року, вісім шістсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті дванадцять тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, стан не видно, є кондиціонер. Так, тут сітка. Citroen C чотири Grand Picasso шістнадцятого року, одинадцять триста п'ятдесят ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті сімдесят одна тисяча пробіг, авто в рідній фарбі з рідним пробігом. Так.